Всім привіт, з вами Gfre. І сьогодні буде третя частина "Самі найгірші скини по моїй думці". А перед началом вас хочу попросити, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. А ми поїхали! І перший скін це Панда Ніта. Він коштує 29 гемів. Мені здається, це невигідно. Просто змінена модель бійця. Краще збирати на Бравл Пас, і потім можна отримати у 100 раз кращий скін з першого рівня Бравл Пасу. Поїхали далі. І другий скін це Супер Зірка Сту. Я не пам'ятаю, але він, походу, коштує 39 чи 29 гемів. Якщо він коштує 29 гемів, це взагалі не вигідно його брати. А якщо 39 гемів, це взагалі тим більше, бо в нього просто змінена модель бійця. Якщо ви його взяли, ви, напевно, пожаліли. Краще було, ви купили на Бравл Пас і було б краще, набагато краще. Поїхали далі. І третій скін, четвертий скін це позолочений Барлі. Він, походу, коштує 29 гемів, бо він в мене теж є в справжньому Бравл Старсі. Мені здається, це взагалі невигідно його брати. Він ж краще купити на Бравл Пас. Вивід. Краще купити на Бравл Пас і будете мати хроматичного бійця і ще й будете мати скін. Два скіна. Поїхали далі. І останній скін це класичний 8 біт. Він мені взагалі не подобається. Тут просто змінена модель бійця. Він коштує 29 гемів. Краще саме найбільше вивід купіть на Бравл Пас, буде набагато краще. І якщо ви були зі мною згодні, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім па-па!